Привіт, майстрині! У цьому відеоуроці ми будемо з вами робити нові новорічні іграшки на ялинку, ось такого янгола. Дуже гарний він виходить. Та ось такі, як я їх називаю, печенюшки. Можна робити а, на ось таких ось золотиста у мене проволока. Дуже зручно а, чіпляти на ялинку, або ж за допомогою кінчика ось так. Ось такий янгол у мене зв'язався з шнура чотири міліметри. Він вийшов доволі таки величенький, як і сніжинки. А, а цей зв'язаний з шнурочку два міліметри з глітером. Ось він такий у мене з сяйвом. Ось так він виглядає, цей шнурочок. Ви можете обрати будь-який шнур. А, ось цього ангелочка я в'язала шнуром а, шнур чотири міліметри та гачок п'ять міліметрів. А ось цього янгола та печенюшку ми будемо в'язати гачком три з половиною міліметри. Також для печенюшки знадобиться ось таке коло дерев'яне і ножнички. В'язати наш новорічний пончик. Залишаємо довгий кінчик для того, щоб потім можна було зробити ззаді, ззаду таку як зачіпку. Робимо петельку, пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі будемо в'язати стовпчиками без накиду по колу. Ось це кільце дерев'яне може бути у вас будь-якого розміру, може бути більше, тому кількість стовпчиків будете регулювати вже самостійно. Ось так по колу обв'язуємо.
Ось так обв'язуємо до дала повністю по колу нашу печенюшку, та ззаду в мене залишився ось такий кінчик. Його підтягнули. І тепер нам потрібно весь цей перший рядок обв'язати з'єднувальними стовпчиками. Вставляємо гачок у першу петельку та робимо з'єднувальний стовпчик. Йдемо у наступну так само і по колу пров'язуємо усі наші петельки. Дуже сильно петлі не затягуйте, щоб у вас кільце не заверталося. Ось ми пров'язали до кінця. Тепер основну ниточку можна обрізати, витягуємо ниточку і робимо імітацію останнього стовпчику. Ось сюди вставляємо гачок з ізнаночної сторони та продіваємо нашу робочу ниточку назад. І тепер ось тут заходимо за перемичку у центр ось цієї петельки і робимо імітацію останньої петельки на гачку. Ось так гарно виглядає. Ось наш кінчик, який ми залишали довгий хвостик. Ось цю ниточку ми ховаємо, нашу останню, та її можна обрізати. А ось за допомогою цієї з ізнаночної сторони ми будемо робити ось таку вісюльку.
Для цього ми продіваємо з ізнанки за задню петельку, за будь-яку, ось так витягуємо, ось тут також за одну петельку з обв'язки протягуємо, робимо вузлик, і тепер витягуємо. Ось так гарно виглядає наша печенька. Далі будемо в'язати з вами нашого гарного янгола. І для цього у кільце амігурумі нам потрібно пров'язати дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Затягуємо наше коло. І тепер першу петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі робимо три повітряні петельки та зробимо з'єднувальний стовпчик у наступну петельку нашого кола. Ось так повинно бути. Далі ми з вами робимо три повітряні петельки, розгортаємо в'язання та зараз будемо в'язати ось сюди. Робимо три накиди на гачок, заходимо ось сюди та пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Один, два, три і чотири.
Знову робимо один, два, три накиди на гачок і знову сюди ж пров'язуємо цей стовпчик з трьома накидами. один, два, три і чотири. Далі робимо дві повітряні петельки і ось сюди у другу петельку від гачка робимо з'єднувальний стовпчик. Далі робимо п'ять повітряних петельок, три, чотири, п'ять. Та ось це наше напівкільце ми робимо стовпчик без накиду. Так добре потім його підтягуйте до нашого крильця. Ось ми зв'язали з вами наше перше крило. Далі у центр цього кола нам потрібно пров'язати чотири стовпчики без накиду. один, два, три і чотири. Тепер, дівчата, ось у цю петельку, у першу нашої круглої основи ми робимо з'єднувальний стовпчик. Підтягуємо, робимо три повітряні петельки, розгортаємося і будемо в'язати друге крило. Знову робимо три накиди на гачок і ось сюди пров'язуємо цей такий у нас високий стовпчик. один, два, три, чотири. Знову робимо стовпчик з трьома накидами, сюди ж повертаємося, витягуємо ниточку і пров'язуємо один, два, три, чотири. Далі робимо дві повітряні петельки та з'єднувальний стовпчик у стовпчик другий від гачка. Далі робимо один, два, три, чотири, п'ять повітряних петельок і приєднуємося з'єднувальним стовпчиком ось сюди у першу петельку нашого ось цього напівкола.
Ось ми зробили з вами наші крильця. Далі ми робимо дві повітряні петельки. І тепер один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з одним накидом ми пров'язуємо ось у це наше напівколо. один, два, три, чотири і ось сюди в останню петельку пров'язуємо п'ятий. Далі робимо три петельки підйому, розгортаємося і сюди ж, сюди ж, відкіль в нас виходять ці петлі, ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І далі у кожну петельку, повертаючись назад, ми будемо пров'язувати по два стовпчика в кожний отвір. Один, два, один, два, один, два, один, два. Робимо один, два, три повітряні петельки і приєднуємося ось сюди у петельку основи нашого крильця з'єднувальним стовпчиком. Ми зв'язали ось таку юбочку гарну, бачите? Тепер ось цю ниточку ми обрізаємо, витягуємо і просто ховаємо з ізнаночної сторони нашого виробу. Потім просто зайвий кінчик обріжете.
І ось з цього нашого довгого кінчика можна зробити петельку так само. Ось тут протягуємо нашу ниточку, робимо вузлик. Ниточку цю можна зробити довшою, або так, як, так як я роблю ось за допомогою такої проволоки. І ось такий чудовий янгол у нас вийшов. Якщо о, це бавовняна пряжа, то о, янголят можна відпарити. В'яжіть, дівчата, із задоволенням.